Всім доброго вечора. Сьогодні у нас в гостях боєць, спортсмен і воїн, захисник України Артур Столярук з позивним Пікассо. Артур, привіт.
Привіт.
Розкажи, як так сталося, що ти став військовим?
Спочатку були ми як ДФТГ, добровольче формування територіальної громади. Ну а пізніше, через 2 місяці, це в травні було, ми всі разом мобілізувалися.
Угу.
Так і стали військовими.
Знаю, що активно захоплюєшся мистецтвом. Навіть є власні роботи, є в тебе вже досвід особистих художніх виставок. Розкажи більше про це і наскільки воно трансформувалося під час війни.
Я завжди займався мистецтвом. Тобто ще скільки себе пам'ятаю, стільки малював.
Угу.
Так як ти згадав, були в мене дві персональні виставки в Луцьку. Виробив свою власну техніку, яку назвав лабіринтолізм, в якій ну, передаю певну свою філософію бачення життя. Ну, тобто більше, як то, в мене мистецтво більше як музика. Тобто тільки
Угу.
музику ми слухаємо і можемо свої образи малювати. А я намагався зробити мистецтво, щоб коли людина його спостерігає, також могла будувати якісь власні образи.
А от за період війни чи приходило натхнення, чи створював якісь роботи?
Ну, дуже складно. От я завжди був, ну, максимально, коли малював, старався максимально бути зосередженим, сфокусованим на творенні роботи. Війна от якраз забрала оце відчуття, ну, прекрасного творення, і весь був сфокусований саме на боротьбі, ну, на війні. От весь фокус мій перейшов у війну.
Угу.
Ми якраз з нашим підрозділом вернулися з Бахмута, і, ну, от ці пережиті всі емоції, плюс для психологічного відновлення, то навіть психолог нам рекомендував, в кого є якісь хобі, займатися хобі, щоб вас отой весь жах побаченого не поглинув і можна було психологічно відновитися.
Угу. Розкажи більше про Бахмут, наскільки ці емоції на тебе вплинули і як там зараз взагалі обстановка?
Ну, коли нас туди відправляли, ми вже розуміли, що, ну, там ситуація досить складна і шанси вернутися, ну, 50 на 50, то як фарт, як карта ляже, як кажеться. Там смерть гуляє завжди поруч з тобою, і там ну, повний дурдом, можна так.
Пиздець, <laughs>
Коли ти розумієш, що ти вижив, ти до цього відносишся більш, ну, вже як то, ну, з усмішкою можеш віднестись.
Угу.
Але ти розумієш, наскільки там, скільки людей звідти там лишились, так сказати, які вже ніколи не вернуться. І, ну, розумієш, наскільки це боляче.
Ти розумієш, що люди, які потребують допомоги, ти їм не можеш допомогти в силу того, що ти маєш утримувати позицію, виконувати наказ командирів і так далі. Такі випадки, напевно, часто трапляються.
Нас троє було. Зайшли ми на підтримку бійцям 63-ї бригади. Їх двоє було. І тут до нас з нами зв'язується ГУР. Їх треба було привести на сусідню позицію. Вони не знали дороги, не знали, де стоять чиї пости, де наші, де не наші. Ну і один з моїх побратимів, тактик, визвався їх допомогти. Він взяв рацію, пішов. Мене з апостолом лишають, кажуть, ви двоє тримайте цю позицію. Всі пішли, виходить, ми двоє без рації. Ми не знаємо, що відбувається. Чуємо, йде перестрілка спереді, чуємо, йде перестрілка по всіх фронтах, справа, зліва, взаді. Ще перед тим відпрацював танк, пробив стіну, що вже пів хати немає. Я в одному куті кімнати, апостол в іншому куті кімнати. Тримаємо свій сектор, навалюємо по сусідньому будинку, звідки мускалота лізе. Чуємо вже там, де позиція Венера, крик. Ну, вже хтось кричить.
Угу.
Ми не знаємо, чи це наших вже ран, чи це не наших. Дивлюся, задня хата, куди тактик мав провести ГУР, вже горить, тобто вже хати нема, вже тої позиції. Я вже думаю, ну, вже, напевно, заходять зі сторін. До апостола кажу, так, добре, хоч знаємо, куди відступати, там, і кажу, вікно без рішотки одне, є куди вистрибнути, але тримаємо поки що, поки, ну, ніякої команди не було, ніхто нічого не казав, значить тримаємо позиції. Дивимося, наші вертаються, якраз наші суміжники 63-ї і Сивий, це боєць, який тримав Венеру. Як виявилося, Венеру позицію тримав один боєць, один наш піхотинець, який відбив штурм вагнерівців, там їх було в районі 5-10 чоловік, відбив їхній штурм сам. А визвав, щоб його прикрили, то що він поліз за трофейною зброєю, забрав трофейні калаші, забрав трофейні гранатомети. От саме із-за таких людей, таких титанів, можна сказати, наших піхотинців, який один відбиває штурм, позиція, де мала тримати рота, там всього-навсього 20 чоловік і відбивають штурми. От завдяки От таким бійцям, і Бахмут більше 10 місяців і не можуть взяти.
Наскільки зараз важливо стратегічно втримати Бахмут?
В свій час Маріуполь відтягнув велику кількість техніки, особового складу ворога, тримав на собі, що це дозволило нам укріпити наші позиції оборонні. Так само, я думаю, напевно, і цю ціль переслідують і зараз в Бахмуті, тому що дуже велика кількість зосереджена зброї, техніки і взагалі живої сили противника саме в цьому регіоні. От мій <laughs> такий, можна сказати, як то, на простий розум, от, ну, це моя особиста думка. Не знаю, там нашим головнокомандуючим набагато видніше.
Угу.
Часто бувало так, що прямо біля нас іде штурм позиції. Гинуть хлопці, ти по рації чуєш, там в нас 200, 300, 200, 300, евакуація, не завжди евакуацію, можна організувати евакуацію, тому що йде інтенсивний мінометний обстріл, помирають люди і ну, ти розумієш, що ти тут безсилий, ти не можеш нічого зробити, ти маєш тримати от свою ділянку фронту, тому що якщо ти її відступиш, то ну, тут дирка утворюється, і ти беззахисний. І ну, саме більше, я не знаю, це потім мене, напевно, ця думка саме більше мене гнітила, коли ти в той момент розумієш, ну, там, чуєш, як помирають хлопці, а ти, ну, десь частково, може, радієш, що це не ти помираєш. Тоже був момент, коли штурмували сусідню позицію, вони, ну, якраз йшов дуже інтенсивний артилерійський обстріл і прилетів якраз в їхній будинок, де були бійці суміжного підрозділу. Ну, снаряд, будинок завалило, ну, їх всіх привалило. Ми чули в рацію, як вони просили допомогу. Ну, не просто просили, вони благали допомогти їм, ну, а ніхто не міг допомогти, тому що йшов штурм, та позиція вже була не наша, вже зайшли ворожі війська. Ну, це буквально там пару метрів. Той штурм міг відбутися на твоїй зоні відповідальності. І на місці тих хлопців ти міг лишитися.
Угу.
І кажу, ну, війна – це удача. І ти чуєш шум на наближення літака. І ти, ну, ти розумієш, ти нічого не можеш <clears throat> зробити, ти тільки десь в думках молишся, щоб він нічого не кинув. І пролітає, пролітає, ну, дуже низько.
Ну, настільки теж гул той, що аж сам дім починає труситися. І тут тільки він пролетів пару секунд, чути бах-бах-бах-бах-бах, і ти розумієш, що він все-таки щось та скинув. І там в вікні здалека все засвічується, починаються розриви. Взривною хвилею мого побратима Апостола викидає на сходову клітку. Я вже по-пластунськи спустився максимально швидко. Я думав, будинок вже складається, тому що все починає сипатися. Спустилися в підвал. Пацани, що були в підвалі наші, вже з думками зі мною, з Апостолом попрощалися, думали, що вже все, нас десь там засипало. Ну, але в наш будинок не попало. Ну і теж, як я кажу, от, про удачу. От остання мінка впала за 50 метрів, сусідній будинок взлетів, тобто вдребезги його рознесло.
Угу.
А могло б бути чуть-чуть ближче до нас, і ті 50 метрів могло прямо в наш будинок бути. Ну і вже би я би тут не сидів, би не розмовляв. Розуміння того, що ти можеш вмерти, ну, загинути, вмерти, то, що тебе вб'ють, ну, це, от, напевно, найважче, що треба от собі виховати. От оце розуміння, то, що ти не безсмертний, що, ну, такі там, ну, з підсипом там, герої гинуть на війні. Ну, і ти також не безсмертний.
Угу. Бачу в тебе шеврони СБРО. Це пов'язано з твоїм спортивним клубом.
Так, це до війни. До війни я був тренером, співвласником спортзала змішаних єдиноборств, який називався СБРО, тобто це абревіатура слів Столярук Brothers. Ми з братом заснували зал, до речі, і з братом пішли на фронт. А коли війна почалася, розробили спеціально бойовий такий шеврон, щоб він був з нами, щоб оцей...
Оберіг такий.
Да, от.
Ці дитячі малюнки, листи, вони, напевно, так допомагають тримати бойовий дух.
Особисто мені, не знаю, як там іншим, особисто для мене це відіграє дуже велику роль. Тому що, ну, взагалі я пішов на війну, тому що я знаю, що ну, моя дитина має жити в вільній, неокупованій країні, в вільній, незалежній, соборній Україні. Я на війні заради майбутнього наших дітей. Не там заради себе, не там заради якогось кар'єрного росту чи там грошей. Я заради майбутнього нашої нації.
Спортивна підготовка, наскільки вона важливу чи неважливу роль відіграє в умовах саме сучасної війни?
Ну, як на мене, вона відіграє одну з основних ролей, тому що це як фундамент. Наприклад, психологічно от мені дуже допомагало єдиноборство, тому що, як я замітив за собою, це ще з першого виїзду, коли ми були на Запорізькому напрямку, коли ми йшли на задачу, мій мозок до кінця не розумів, чи я йду на поле битви, чи я виходжу в ринг. Тобто відчуття такі самі.
Угу.
Тобто був певний мандраж, був певний страх, але це все контролювалося. Інколи буває, ну, хлопців просто страх настільки ступорить, що вони просто стають нерухомими. Буває так, падає міна, і настільки ну, страх пробирає там солдата, що він просто заклякне і навіть не сообразить, що треба стрибнути в окоп.
Угу. Угу. Ступор стає.
Це я не кажу про фізичну підготовку, тому що фізична підготовка, якщо ти не фізично не підготовлений, ти не зможеш навіть до позиції дійти. Тож такий приклад, як ми виходили на позиції, я по посаді своїй гранатометник, ну і теж, щоб розуміти, коли ти йдеш на, от розумієш, що є штурм, і ти йдеш закривати якусь дирку при штурмі, ти розумієш, що чим більше БК, <laughs> тим більше в тебе, да, але ти розумієш, що треба чим більше мати БК, тому що ти не розумієш, не знаєш, як піде бій, чи тобі вистачить, чи не вистачить, нема на кого розраховувати.
Угу. Чаще ходити. Мгм.
Ну і виходить так, що в мене з собою 9 заражених магазинів і 8 магазинів набоїв росів. Крім того, 3 гранати. Далі, так як я гранатометник, в мене з собою рюкзак, в якому там 3 кумулятивних снаряда до РПГ-7, 3 або 6 осколочних заряда до РПГ. Крім того, одноразовий гранатомет АТ-4 і одноразовий гранатомет РПГ-22. То бувало таке, що коли там по вас відпрацьовує міномет чи АГС, дуже часто треба присідати, а ще краще падати. І от 100 метрів ти поки біжиш, там ти не йдеш, ти біжиш, йдеш з пониженим силуетом на півприсіді, падаєш, сідаєш. То бувало таке, що вже важко було встати, що мусив побратим допомагати підніматися.
На рахунок військового обов'язку. От зараз, я знаю, готується петиція, щоб спортсмени не йшли, не підлягали призову. Так само є категорії людей, які от просто не хочуть воювати. Чи варто їх тягнути туди?
Це не просто війна, це війна направлена на знищення нашої нації, всього українського, там, починаючи від мови, культури, закінчуючи людьми, які себе розуміють українцями. І весь наш фокус має бути зосереджений на війні. Тобто все, що ми робимо, має бути зосереджено на На нашій перемозі. Хто може, то йде на фронт. Хто не може, його діяльність має бути направлена на благо нашої перемоги. Не просто відсидітися, поки війна, а потім вернутися і жити, ніби нічого не було. Ні, таких нам не треба громадян. Якщо ти втік просто відсидітися десь, ну то здай паспорт, візьми там інший. Ну, я не хочу, щоб така людина себе взагалі називала українцем, тому що вона, по-перше, ну, ми нація воїнів. Все одно це війна така, що рано чи пізно кожному прийдеться піти на фронт, тому що добре, що нам Захід дає зброю. Ну, людей нам не дають. І ту зброю хтось має тримати в руках, хтось має керувати тими танками, хтось має керувати тою авіацією. А що показав досвід з Бахмута, люди дуже швидко закінчуються. Бувало таке, що на нашій ділянці фронту там в кілометр якісь бої настільки інтенсивні, що за день ми втрачали до сотні людей.
Кінцева мета. Що для тебе значить перемога? Знищення русні чи вихід на кордони?
Найменше це вихід до кордонів 91-го року. Ну, але ми повинні розуміти, що дійшовши до кордонів, наш ворог просто за деякий час віддихається, набереться знов десь тих сил, в нього ресурс просто шалений там з його території.
Угу.
Ну, якщо відключити інтернет, відключити новини, відключити сигнал сповіщення повітряної тривоги, ну, то в Луцьку навіть не відчувається, що в нас в країні війна. Всі гуляють, ну, там, всі там купляють собі нові речі, бо весна прийде. Ну, це теж треба жити, але не забувати, кажу, не забувати, що йде війна, що десь зовсім, зовсім недалеко, там за пару кілометрів гинуть наші співвітчизники. Все є, танки є, артилерія є, але нема чим стріляти. От з танкістами зустрічалися, з ними говорили, вони кажуть, типу, та ми раді вас там прикрити все. Каже, ну в нас тільки на тиждень 10 боєприпасів. 10 вистрілів теж.
Ти хочеш зараз вистрілі, хочеш через тиждень, да?
То і то, щоб вистрілити, треба дозвіл через там цілу цепочку генералів отримати. Ну, це я так умовно кажу, але щоб вистрілити, ну, можливо, це такий порядок, можливо, такий порядок.
Бюрократія є в війську, є в армії теж вона присутня.
Я теж людина не військова, я не розумію тих всіх нюансів, ну, але коли треба вистрілити, ну, там, прикрити, то вони там товариш генерал, там такі-то, такі-то задають запит на підтримку.
М.
Можемо стрілити. Ну, поки вони, оце ж все час.
Що вирізняє саме Бахмут і цю всю атмосферу, яка там панує, поміж інших позицій, поміж інших гарячих точок, щоб тобі от саме закарбувалося в пам'яті найбільше?
Ми багато дивилися фільмів про війну в дитинстві, книжок читали про війну. І все одно нічого похожого, ну, схожого, ну, важко, важко знайти, що ти бачиш на власні очі, що ти переживаєш. Там перед тобою лежать і трупи тварин, і трупи людей, і свині, які ходять, їдять, і одні трупи, і другі трупи, і коли цей сморід диму, пороху, крові, калу, блювотиння і все впереміжку, ну, то важко щось знайти романтичного в війні. Це війна, це бридке створіння людини, яке краще, щоб ніхто не бачив.
Скажи, чи рухає тобою ненависть? Чи є це таким фактором, який от дає тобі якийсь поштовх рухатися далі?
Ні. Чесно, ну, є нотки злості, ненависті, але рухає мною більше ну, любов до всього українського, любов до наших дітей, до своїх співвітчизників, своєї сім'ї, родини. Це мене рухає, тому що ненависті ми нічого не знайдемо, ну, ніякого розвитку, ніякого прогресу, нічого хорошого. Це відчуття руйнації. А рухає вперед, взагалі, чого я пішов на війну, то от якраз через любов до всього українського. Так мене виховали, що, ну, виховали з любов'ю до нашої історії, нашої культури, нашої мови. І оце мною рухає відчуття любові.
Краща машина, в когось краща квартира, хтось там відпочиває, хтось має гарніший одяг, хтось має вищу посаду, хтось східняки, хтось західняки. І чи не здається тобі, що оця ненависть, яку ми відчуваємо один до одного, що вона просто напитує нашого ворога?
Сусіда краща машина, ніж в мене. Так то ж не сусід винен, то ти винен. То хочеш кращу машину, працюй над тим. Чи там, ну, і таких прикладів багато. Да, і ми це можемо, як то, от, коли це на руку ворогу, коли ми один одного, ну, починаємо, ну, просто кажуть, там, ненавидіти, і оця все всередині починається між нами якась сварка, чвари, як то кажуть. Тому що це нас роз'єднує. Ми повинні бути, як от в перші місяці цієї широкомасштабної війни, коли кожен один за одного, коли там, наприклад, там Виникає потреба в чомусь, даєш знати, там вже тобі везуть, там, треба машина, там, машину тобі бистренько знайшли. Треба там поремонтувати машину, бистренько знайшли. Треба комусь допомогти, там їсти, там є, треба когось приютити, от там втікають люди з сходу, приютити.
Угу.
Є місце, де приютити. Ну, тобто ми були настільки об'єднані, що ну, такого аналогів, можливо, і світовій історії не було. І отут, от оце нам треба зберегти, от цю єдність, взаємодопомогу для подальшої боротьби.
Ми почали відвоювати міста, ми звільнили Херсон і просунулися так само на сході. Все вернулося на свої круги, ті посідали на теми, на схеми, люди прості копійку відривають.
Да,
Тобто виходить, що у нас через піздюліну реально приходить якесь розуміння.
і оце найстрашніше, щоб от зараз ми не перейшли в фазу так званого АТО-2, коли частина нашого народу далі бореться, кров'ю і потом виборює, а хтось десь там засів і починає мутки теми свої робити, наживатись на війні.
Угу.
Тут військовий стан, як на мене, ну, таке має бути, ну, от зразу присікатися. Показово засудити, там, забрати майно, ну, я не знаю, ну, як то...
У нас одного посадять, 10 краде далі.
Да, я кажу, бо ну, оце якраз найстрашніше.
Показово.
Не страшно то, що відбувалося на передовій, страшно то, що відбувається тут. Тому що ми боремося, пацани молоді, ну, там, 18-річні, далі старші, там, яким 50-60 років, сюди вертаємося, а тут війна закінчилась. Тут починають, ну, муткі схеми, і от оце найстрашніше, тому що не так <laughs> страшно загинути там, як то, що наша жертва буде марною. То, ну, не хочеться оце подвиг наших героїв, які боролися там в Маріуполі, які поклали своє життя за деокупацію Херсона, Харківської області, щоб це все було марно.
Яке б майбутнє в післявоєнний час ти хотів би бачити? Чи ті люди, які зараз, прикриваючись там патріотичними гаслами, стануть більш ізошрьоні в цих схемах і темах, щоб їх не викрили? Чи прийде молодь, наприклад, якось почне щось змінювати, чи ті самі військові прийдуть? Що має відбутися, щоб врешті-решт ми почали жити як нормальна країна, демократичне, у нас було громадянське справді суспільство, там, де рівні всі, а не той, хто має бабло чи підв'язи якісь.
Я сподіваюся, що ми дійсно залишимося об'єднаними, де кожен громадянин допомагає своєму співвітчизнику.
По-друге, я все-таки надію, що якось ми, наша влада поборе цю корупцію, бо це внутрішній ворог, не менш небезпечний, ніж зовнішній. Ми побачили, наскільки ми сильна, наскільки ми багата країна, а розвиток нам не дав от саме от оці внутрішні щури, які прогризали дно нашого, можна сказати, держави корабля. Я вже набачився стільки тих патріотів з гучними фразами, що я тепер кажу, що я точно не хочу бути патріотом. Ну, ми повинні бути націоналістами. Тобто наша задача бути націоналістами, тобто любити от свою націю, тобто дбати за розвиток, за розвиток нашого майбутнього, наших дітей. Тобто дбати в плані культурному, спортивному, економічному, ну, бо без нормальної розвинутої економіки, ну, нам важко буде щось далі щось розвивати. І кажу, кожен, хто зараз бореться на фронті, готовий вернутися і розбудовувати нашу країну.
Ну, дай Бог, щоб все-таки відбулося, щоб побільше таких не псевдопатріотів, а справді щирих націоналістів, щирих людей, які люблять по-справжньому Україну, повернулися додому, благословіння і захисту, і допомогли нам повиганяти тих всіх гнид, тих всіх вошів, які позасідали на всіх рівнях і не дають нам нормально жити, розвиватися. Щоб нам було не соромно нашим дітям залишити країну як процвітаючу, могутню і перспективну європейську державу. Дякую тобі за розмову.
Разом і до перемоги.
Да.